Розділ 5. Щодня я дізнавався щось про його планету, про те, як він її залишив, про його подорож. Це відбувалося поступово, через випадкові роздуми. Так, на третій день я дізнався про трагедію баобабів. Цього разу знову завдяки баранцеві, бо раптом маленький принц запитав мене, ніби охоплений серйозним сумнівом. Це ж правда чи не так, що баранці їдять кущі? Так, це правда. Ах, я радий. Я не розумів, чому так важливо, щоб баранці їли кущі, а маленький принц додав. Тож вони також їдять баобаби? Я вказав маленькому принцу, що баобаби – це не чагарники, а дерева заввишки з дзвіницю, і що навіть якби він взяв із собою ціле стадо слонів, вони не змогли б з'їсти жодного баобаба. Думка про стадо слонів розсмішила маленького принца. Їх би довелося поставити один на одного. Але потім він мудро зауважив. Баобаби, перш ніж виростуть великими, спочатку маленькі. Це правда. Але чому ти хочеш, щоб твій баранець їв маленькі баобаби? Він відповів. Ну як це? Ніби це було просто очевидно, і мені довелося докласти чимало розумових зусиль, щоб самостійно зрозуміти цю проблему. І справді, на планеті маленького принца були, як і на всіх планетах, хороші трави та погані бур'яни. А отже, хороше насіння хороших трав і погане насіння бур'янів. Але насіння невидиме. Воно спить у таємних глибинах землі, поки одне з них не вирішить прокинутися. Тоді воно потягується і спочатку боязко простягає чарівний нешкідливий маленький пагінець до сонця. Якщо це пагінець редиски або троянди, її можна залишити рости, як їй заманеться. Але якщо це погана рослина, її потрібно вирвати негайно, щойно її розпізнають. Отже, на планеті маленького принца було жахливе насіння. Це було насіння баобабів. Ґрунт планети був ним заражений, а баобаба, якщо занадто довго чекати, ніколи не можна позбутися. Він засмічує всю планету, він пронизує її своїм корінням, а якщо планета занадто мала, і якщо баобабів забагато, вони її розірвуть. Це питання дисципліни, сказав мені пізніше маленький принц. Коли ти закінчиш своє ранкове вмивання, ти повинен ретельно прибрати планету. Ти повинен регулярно виривати баобаби, як тільки зможеш відрізнити їх від трояндових кущів, на які вони дуже схожі, коли вони дуже молоді. Це дуже нудна робота, але дуже легка.
І одного разу він порадив мені спробувати зробити гарний малюнок, щоб по-справжньому донести суть до дітей у моєму селі. Якщо вони колись подорожуватимуть, сказав він мені, це може бути їм корисним. Іноді відкласти роботу не проблема, але коли справа доходить до баобабів, це завжди катастрофа. Я колись знав планету, населену лінивцем. Він знехтував 3 кущами. І, дотримуючись вказівок маленького принца, я намалював цю планету. Я не дуже люблю використовувати моралістичний тон, але небезпека баобабів так маловідома, а ризики, на які наражається будь-хто, хто може заблукати на астероїді, настільки значні, що цього разу я зроблю виняток зі своєї стриманості. Я кажу: діти, остерігайтесь баобабів. Я так наполегливо працював над цим малюнком, щоб попередити своїх друзів про небезпеку, якої вони давно уникали, як я, не усвідомлюючи цього. Урок, який я давав, був того вартий. Ви можете запитати себе, чому в цій книзі немає інших малюнків, таких же чудових, як малюнок баобабів? Відповідь досить проста. Я намагався, але мені не вдалося. Коли я малював баобаби, мене охоплювало відчуття терміновості.